Вінницькі скіфи підняли український прапор у Благодатному на Херсонщині. Як визволителів зустрічали місцеві. Гуманітарний хаб для переселенців, що мають інвалідність, запрацював у центрі Паросток. Які послуги там надають? У 104-ту річницю незалежності Польщі у Вінниці погасили марку, присвячену місту побратиму. Воїни 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, а саме захисники 9-го батальйону «Вінницькі скіфи», підняли синьо-жовтий стяг у визволеному від російських окупантів Благодатному на Херсонщині. Відео, на якому їх зустрічали місцеві, опублікували на Фейсбук-сторінці бригади. Попереду ще багато роботи. Ми і надалі крок за кроком визволятимемо рідну землю. Херсонщина – це Україна, йдеться в дописі. У Вінниці погасили поштову марку «Два міста, одне серце» – Кельце, Вінниця. Процедура спецпогашення відбулася у музеї імені Якова Балабана. Ця марка стала першою у серії поштових марок, конвертів і листівок із назвою «Побратима», які планують випускати у Вінниці на знак подяки містам-побратимам, розповів Суспільному очільник Вінницької дирекції Укрпошти Володимир Шаловінський.
Ми дуже схожі з Кельцем, як по розташуванню, як по ментальності. І я впевнений, що ця марка покладе початок тому, що ми більше будемо спілкуватися саме за допомогою марок один з одним. Тобто, да, почта відходить, я розумію, листи і все інше. Це вже такий анахронізм. Но збирати марки, допомагати за допомогою марок людям, дітям, державам. Це, напевно, одне з головних, що ми зараз маємо і можемо зробити.
На марці зображено серце, всередині якого рукостискання забарвлене у кольори державних стягів України і Польщі. Над розробкою малюнка працювали фахівці Офісу туризму Вінниці та Інститут розвитку міст разом з Укрпоштою. Наразі її випустили накладом у 20 примірників. Один екземпляр попрямує до польського міста Кельце, сказав вінницький міський голова Сергій Моргунов. Коштує марка 100 гривень, стільки ж конверт. І ще 30 гривень – листівка. Аби їх придбати, потрібне попереднє замовлення. Безпосередньо на заході реалізували 20 марок. Серед тих, хто її купив, і вінничанин Євгеній Сафар'янц.
Вирішив придбати марку, конверт і листівку. Дизайн дуже гарний, мені дуже подобається. Сама ідея також підтримую. Чому? Тому що Дружбу між Вінницею і містом Кельце треба всіляко плекати. Ви знаєте, що ця дружба вже триває кілька десятиліть, понад півстоліття.
Містами-побратимами Вінниця і Кельце стали 64 роки тому. Сьогодні у Польщі відзначають 104-ту річницю незалежності держави від Російської, Німецької та Австро-Угорської імперій.
Так, у польському ліцеї гуманітарних наук та інформаційних технологій розпочинають відзначення 104-ї річниці від дня проголошення незалежності Польщі. З початку повномасштабного вторгнення ця країна одна з перших подала руку допомоги нашій країні.
Саме Польща, одна із перших країн Євросоюзу, простягла руку допомоги, і мільйони українців прихистились у Польщі. Польський народ долучився як до найшвидшої адаптації і підтримки наших громадян.
Про допомогу і підтримку поляками українців тут знають не з розповідей, каже учениця 10 класу ліцею Марія Петріщева. 3 березня 52 учні закладу профспілка педагогів Польщі прихистила в Закопанах.
Ми навчалися в польській школі, дізнавались багато нового, ходили в гори.
У Польщі вінницькі діти прибули до кінця червня. Там їм надали житло, їжу і можливість навчатися, розповідає проректорка з міжнародних відносин Вінницького кооперативного інституту, на базі якого створено польський ліцей, Віра Драбовська. Вона була там разом з учнями.
Надали можливості дітям навчатися паралельно в двох школах. Вони вчилися денно, скажімо так, в польській школі, практично засвоювали всю повноцінну програму.
За 4 місяці діти познайомили поляків із своєю культурою та кухнею, організовували аукціони, зібрали на допомогу Збройним силам України майже 100 тисяч гривень, а ще навчались їхнім традиціям і танцям. Наразі на Вінниччині більше 20 національно-культурних громадських організацій, які разом з усією Україною стали на захист батьківщини, і Польща тут підставляє своє плече, каже очільниця товариства поляків області Алла Ратинська.
Це надзвичайно важлива справа передусім в розвитку наших польсько-українських стосунків, адже всі ми знаємо, що сьогодні Польща – це саме та держава, яку дійсно ми можемо назвати братньою і дружньою.
Нині в ліцеї освіту здобувають 72 дітей. Навчаються всі онлайн. Вони разом з вчителями та друзями підготували польський тиждень. З понеділка щодня відбувались заходи, декламували польською вірші, провели телеміст із п'ятою школою, де навчались цієї весни, готували страви польської кухні. Організували і концертну програму, співали українських та польських пісень. Не обійшлося і без «Гей, соколи». Її обидва народи вважають своєю.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Вінничанка Людмила Матковська в'яже балаклави під шолом для українських захисників. Робить це у волонтерському центрі «Вінсоларт».
В'язання саме просте. Я плету круговими спицями, без шва, але можна їх робити на двох спицях, ззаді з швом, і ефект буде той же самий. Я знизу набираю от резинку, от, потім, коли доходить до носа, закриваю петлі і потім набираю ще один ряд, виходить, воздушними петлями. І тоді як шапочку зверху вже по голові закривається. І все, і весь процес він зовсім не складний.
Розповідає, у свої 65 ще має бажання і сили працювати. У такий спосіб допомагає захисникам. Спершу у волонтерському центрі плела маскувальні сітки, згодом кікімори. Зараз є потреба у теплих шкарпетках та балаклавах, тож взялася за них, каже Людмила Матковська. Нитки бере не лише нові, а й повторного використання.
Це люди нам зносили нитки. От вони різні, бачите, у когось лишився ще з Радянського Союзу, оце такі були нитки принесли, хтось розпустив. У нас цих ниток і тут, вон тут, в коробках, де тільки можна.
Балаклави в'яже з ниток темного кольору. Готовий виріб волонтерка приміряє на себе. Суспільному розповідає, балаклави є різного розміру. Втім, всі прикривають не лише голову та шию, а й плечі.
А я роблю так, щоб тут шию прикривала, щоб під форму. Розмір, ну, десь виходить, тут 20 сантиметрів до носа йде. А шапка то вже так, в залежності вже кожна зорієнтується. Вона коротка, вона невисока, вона така, що по голові, бо це підшоломник, щоб воно хорошо лягало. Для носків можна любі нитки такі шерстяні, а сюди треба, щоб вони все-таки м'ягенькі були, і бажано, щоб це була шерсть або шерсть з бавовною, щоб не плавалося, якщо десь якась іскра попаде.
За цією роботою, каже Людмила Матковська, почуває себе потрібною, бо як кожна бабуся хоче, аби хлопці не мерзли в окопах.
У них є балаклави, але вони не так гріють, ті, що у них. А вони можуть і цей вдіти, і зверху той, і стояти в окопах, в холоді, в морозі, і, звісно, що це зігріє їх.
За 2 тижні Людмила Матковська зв'язала 6 балаклав. Зараз на них є замовлення від військових.
Якщо є бажаючі допомогти нам, хай за тиждень одна балаклава буде, але людина буде знати, що вона зігріла одного бійця.
Теплі шкарпетки та балаклави для захисників можна в'язати і вдома, а готові вироби приносити до волонтерського центру «Вінсоларт». Їх разом із гумвантажем на передову передають щотижня. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Соціальний цех у селі Степанівка на Вінниччині. Облаштували його у приміщенні місцевого дитсадка. Сьогодні для українських захисників роблять тушкованки. За словами волонтерки Юлії Гаврилюк, одні господині працюють тут, інші вдома.
У нас є домашня автоклав «Гвардія», яка щодня додому бере продукцію і готує в своїх автоклавах. Від початку односельчани, які нас намагалися підтримати і так само працювали на перемогу, безкоштовно нам надали 18 свиней. Вже нас знають, нам допомагають, щось привозять, якусь олію, крупи.
Тушкованки жінки роблять зі свинини. Спершу м'ясо розробляють, потім маринують.
Кладемо м'яско, кладемо душу і любов свою, щоб було дуже смачно для наших хлопчиків.
М'ясо фасують у пакети та герметично склеюють.
Така виходить тушоночка в ретортпакетах, а далі автоклав.
У роботі господині використовують два автоклави, кожен по 57 порцій. Пакунки фасують по 350 та 420 грамів, розповідає волонтерка Юлія Гаврилюк.
Отак виглядають наші сучасні тушкованки. Хлопці зазвичай останнім часом дуже просять порційні готові якісь смаколики.
Зінаїда Захарова для захисників готує з перших днів повномасштабного вторгнення. Сьогодні відповідає за тушкованку з риби та оселедець.
Коріандр, листя лаврове, цибуля, уксус, олійка, сахар, сіль, часник. Все мішаємо, воно постоїть сутки і пакуємо його в баночки. Тушонку все додаємо душі свої, все віддаємо своє, щоб було все смачно.
Наразі у соціальному цеху працює 10 жінок. У багатьох, каже Зінаїда, чоловіки служать у лавах ЗСУ. За день виготовляють від 150 до 600 порцій. Загалом за 8 місяців роботи військовим передали 68 тисяч порцій тушкованок. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Вікторія Тихоніна – переселенка з Харкова. До гуманітарного хабу «Паросток» принесла реставрувати речі сина. Про послуги швейної майстерні, розповідає, дізналася з соціальних мереж.
Береш, коли у гуманітарках, же ж він буває, не, у мене дитина маленька, треба ушити, підшити, поміняти що-небудь, змійку там таке. Ремонтувати дуже дорого, а тут привітні люди, котрі допомагають.
Послуги швейної майстерні, що на базі «Паростка» для переселенців з інвалідністю та їхніх опікунів безкоштовні, каже працівниця центру Надія Шафранська.
До нас звертаються за допомогою, ми допомагаємо їх переробити одягом. Буває, що він великий, треба його вшити, це, оверложити, от, ну, десь підшити. Ну, ми ще можу от, постільне пошити, подушки. Якщо потрібно, вони приносили, ми їх переробляли.
В їхньому хабі переселенцям також видають продуктові набори. Сьогодні такі надала Римсько-католицька церква в Україні. Привезли 229 пакунків.
Продуктовий набор – це базові продукти, тобі ж це крупи, це борошно, це олія, макарони, консерва, ну і також засоби гігієни. Туди входить і шампунь, і зубна паста, мило, І також туалетний папір.
Мар'яна Кірсанова, переселенка з Херсона. Суспільному розповідає, виховує доньку з аутизмом. До паростка прийшла по гумдопомогу.
Масло, каши, макароны, все потрібно. Бажано памперсы, конечно, вот это вот нам надо, бо ребеночек болеет.
Також у гуманітарному хабі при громадській організації «Паросток» надають послуги соціального супроводу, консультації психолога та допомагають з оформленням документів, каже директорка «Паростка» Ірина Саранча.
Майже щодня ми отримуємо понад 30 звернень. Насправді, отакі послуги, вони допомагають людям з інвалідністю відчути себе більш захищеними. Тому що насамперед, скільки ми відчуваємо, люди хочуть спілкування, люди хочуть бути почутими.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
22-річний нацгвардієць з Вінниччини Марат Крижанський здобув срібло на чемпіонаті Європи з дзюдо. Про це повідомляють на сторінці військової частини 3008 Нацгвардії України. Вінничанин виборов друге місце в індивідуальній першості у ваговій категорії до 90 кілограмів. У півфіналі Марат Крижанський провів свою найкоротшу сутичку. За 2 хвилини здолав дзюдоїста з Німеччини. Втім, у фіналі поступився 21-річному грузину Ніко Харазашвілі, чемпіону Європи серед юніорів. Проходили змагання у столиці Боснії та Герцеговини Сараєво. Україну представляли 14 дзюдоїстів. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 677 прізвищ.